Ані питання миротворців, ані питання безвізового режиму сьогоднішній київський саміт Україна-ЄС не вирішить. Щодо європейських військових у зоні конфлікту, голова Європейської ради Дональд Туск закликає не плекати зайвих ілюзій. Серед країн ЄС, каже Туск, великого ентузіазму щодо миротворців немає. Тож найближчим часом їх в Україні не буде. Натомість увесь Євросоюз схвалює безвізовий режим із Києвом, але для його запровадження треба дочекатися виконання всіх необхідних умов і процедур.
Including many more vessels, aircraft, and
Тож не в Києві, не згодом у Ризі дверей до ЄС українцям не відкриють.
Standardy i procedury zostaną zrealizowane przez Ukrainę, będę nalegał, aby jak najszybciej doszło do tego dobrego finału.
Коли тільки ці стандарти, ці процедури будуть виконані, я буду наполягати, щоб ми підійшли до цього доброго фіналу.
To nie jest tylko kwestia satysfakcji dla Ukrainy, już jakiejś szczególnie istotnej roli.
Повірте мені, тут уже політичні виклики не важливі.
Trzeba wspólnie wykonać jak najszybciej pracę, często techniczną, często na bardzo podstawowym poziomie.
Тут йдеться про технічну роботу, часто на низькому дуже рівні.
To był czasem efekt, ale wierzcie, tak jak w innych sprawach, w tej sprawie będę także waszym adwokatem.
Повірте мені, і у цих, і в інших питаннях я буду вашим адвокатом.